Привіт! Це відео я почну з цитати Дарвіна. Виживає не найсильніший чи найбистріший, а той, хто вміє адаптуватися до змін. Успіх в еміграції напряму залежить від спроможності адаптуватися. І тут я наведу мою наступну улюблену цитату. In Rome do as Romans do, або в Римі роби все так, як роблять римляни. Те, до чого ми звикли в Україні, працює в Україні. А тут все по-іншому. Наприклад, я ніколи не мала в Україні кредитних карток, ніколи не купляла будинок в кредит, ніколи не мала медичну страховку. Тому усі ці речі лякають, коли переїжджаєш в Америку. Цього не треба боятися, і потрібно це використовувати розумно. Я не кажу набирати кредитів і потім бути неспроможними їх виплатити. Але я кажу, що треба не боятися і вчитися розуміти, як живуть інші нації. Отож, є, звичайно, погані, невигідні кредити, але є дуже класні і зручні. Перед тим, як я розпочну, я хочу сказати, що я не фінансовий експерт, і якщо вам потрібна порада від експерта, то шукайте його і платіть йому гроші. Я просто у цьому відео ділюся з вами своїми думками. Отож, які кредити я вважаю класними? Деякі магазини дають безвідсоткові кредити, якщо їх згасити за один рік протягом року. Це вигідно. Це вигідно для придбання меблів або оплати за медичні послуги. Кожен раз, коли ви берете безвідсотковий кредит на щось, що вам дійсно потрібно, це дуже важливо, ви виграєте, тому що хоч і мала інфляція в США, але вона все одно існує. Наступне – це буде кредит на будинок. Теж дуже класний кредит. Зараз відсоток трохи завеликий, але колись він був три відсотки. Але навіть зараз із великим відсотком ви все одно виграєте, тому що ви не сплачуєте податок на власність житла, ви платите за кредит. І зазвичай відсотки за кредит такі самі, якби ви платили цей податок кожен рік. Тому цей кредит теж можна назвати безвідсотковим. І знову, ви отримуєте щось необхідне, житло, так, зараз, і ви оплачуєте це в кредит. Ем, я вважаю, що це вигідно. Далі е, нам е, третім номером я поставила кредитне навчання. Це, я скажу одразу, це залежить. Залежить три крапки. Залежить від ситуації цілком. Це може бути дуже корисний, класний кредит, якщо у вас є план. Звичайно, має велике значення, які шанси знайти гарну роботу після спеціальності, яку ви отримуєте, на яку ви берете кредит. Зважте все перед тим, як брати цей такий кредит.
Тому що ем, треба мати план. Е, я зустрічала багато американців, які е, необдумано, тому що вони були молоді, брали кредити на навчання і вибирали, так скажемо, неправильну або невигідну спеціальність, або вони вибирали правильну і вигідну спеціальність, але були неспроможні навчатися і бути конкурентно, конкурентними, конкурентно спроможними у цій спеціальності. Так? Наприклад, вони вибрали якусь гарну спеціальність, інженер, так? Або там, я не знаю, програміст, але були неспроможні або закінчити, або і навіть ем, гарні, мати гарні оцінки, тому що всюди є конкуренція. Це не так, що ви отримали спеціальність, я не знаю, там якусь спеціальність, і вам одразу дали роботу. роботу. Дуже мало таких спеціальностей. Зазвичай тобі треба бути кращим або одним з найкращим у своєму, у своїй справі. І коли ви йдете вчитись, це починається з ваших оцінок. А, тому зважуйте, якщо ви справді серйозно цікавитесь якоюсь спеціальністю, і це спеціальність, яка потрібна, на яку має, ем, є допит, є, ну, не допит, на яку є ем, спрос, я подивлюся, <laughs> тут напишу, то ем, може має значення брати цей кредит на навчання. Або, але тут треба все зважити, яка це спеціальність і на що ви берете цей кредит. Якщо це щось, ем, що вам принесе користь, і ви будете спроможні його виплатити, або багато існує дуже різних програм, тоді може, може, може варто це брати. Або якщо це якась невигідна професія, там, я не знаю, <laughs> наприклад, історія, я не знаю, кожна професія, я вважаю, може бути вигідна, якщо ви дуже-дуже гарні і добре її знаєте. Um, але тут треба все зважувати. Um, окей, це було про кредити. Uh, о, і тут я хочу відповісти на запитання, чому американці живуть в кредит так часто? Вони дуже-дуже незалежні. З самого раннього віку, як вони виповнюють, там, не знаю, вісімнадцять років, вони, вони не намагаються нікого використати. Вони не думають, що їм хтось щось винен. Вони будують своє життя одразу самі. Тут е, трохи більше можливостей і, так скажемо, нам набагато легше знайти роботу, навіть якщо у вас немає спеціальності, ви можете працювати і навчатися concurrent, у той самий час в Америці. І, так скажемо, частково вам буде, буде вистачати на життя, якщо ви будете працювати і навчатися, і там, може, якийсь ви візьмете кредит, але дуже маленький.
Багато хто працює, коли вони навчаються, тому що, як я вже сказала, американці, вони, вони розраховують тільки на самих себе. І це дуже добре. Я це дуже поважаю в цій нації, що вони чесні і вони, я не знаю, не намагаються десь щось там взяти, не знаю, а вони, вони, вони розраховують на себе, я вже це сказала. Отож, переходимо до адаптації і інтеграції. Концепт плавительного котла. Всі нації, які сюди переїжджають, повільно поглинаються і стають американцями. Звичайно, не одразу. Це займе декілька поколінь. Колись ірландці були тут чужими. Плакати з пошуком працівників писали, що пропонують англійцям, англійцям п'ять доларів за годину, а ірландцям три. Зараз цього нема, бо ірландці вже давно інтегрувалися. А, отож, якщо ви ж ви хочете прискорити свою інтеграцію, то зануртесь в життя з американцями, тому що це станеться або повільно, або швидше. А, але якщо ви хочете це швидше, то треба оточити себе американцями. Багато хто приїжджає сюди і роблять помилки, наприклад, українці, вони оточують себе українцями. А, якщо ви хочете оточувати себе українцями, то я вважаю, що треба жити в Україні, тому що там ваше середовище, там вам, ви там будуєте життя. Але в Америці треба себе оточувати американцями, тому що ви приїхали в цю країну і ви ем, повинні інтегруватися. І так вам буде легше тут жити. Ви тепер живете тут. А, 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 я не розумію сенсу переїжджати в Америку і будувати навколо себе Україну. Так? Я, це, це треба зрозуміти. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Коли ви їдете там, я не знаю, в Європу, до якоїсь країни, там, не знаю, до Франції, то має сенс мати друзів-французів, тому що вони знають, як що працює в їхній країні, так? Я не кажу там не дружити з українцями чи щось ще, але вам треба інтегруватися, вам треба зараз думати про своє життя, і це вам допоможе зробити це швидше, так? Um, не знаю, я, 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 звичайно, досі дружу зі своїми друзями з України, але я спілкуюся з ними по скайпу. Тут, в Америці, в мене ем, я оточена американцями, так? Коли я приїжджаю до України, я дуже люблю своїх друзів з України, я там зустрічаюся з ними. Ем, тут, ем, тут в мене таке життя інше, тому що я в Америці, так? А, і найбільше я дізналася про цю країну від американців, звичайно.
А, отож, а, так, друга, друга, так скажемо, помилка, яку роблять час, часто приїжджі, це вони не починають одразу намагатися працювати за своєю спеціальністю, освітою, яка в них була в Україні. Багато хто не працює за спеціальністю, тому що не, не намагаються підтвердити свій диплом. Можливо, це нормально на початку, все нормально на початку, так? Як я вже казала, перші три роки. Але ви маєте зробити якийсь план, план, як повернутися до вашої улюбленої справи, до справи, якою ви, яку ви знаєте добре, яку ви мали в Україні. І для цього не обов'язково знову йти вчитися. Багато дипломів тут просто можна, як це сказати, підтвердити без вчення. Вони transition, так? Вони їх приймають тут. Їх просто там треба завірити, перекласти і показати, що ви знаєте ці, цю професію. Це легше в одних штатах, я б так сказала, і трохи важче у інших штатах, де менше іммігрантів. Але це працює всюди. Всюди я зустрічала ем, приїжджих іммігрантів, які ем, були спроможні працювати за своєю спеціальністю, якщо трохи-трохи пошукати добріше і трохи попрацювати над цим, так? А, а якщо ви приїхали в Америку і там, я не кажу за перші три роки, але після перших трьох років не працюють хоча б у цій сфері, я не кажу там ті, ті ж саму, ту саму позицію, хоча б у тій же самій сфері, в якій ви працювали в Україні, вас, я не знаю, це, це, це просто вас може пригнічувати морально. Тому ем, я би, я б зробила би собі план і над цим працювала б. А, я розумію, що на початку треба удосконалювати мову, і, можливо, мовний бар'єр не дає вам працювати за своєю спеціальністю. Отож, присвятіть перший рік, перші два, перші три роки своїй мові, а потім повертайтеся до своєї спеціальності. Тоді ви будете відчувати себе дуже схоже, як це було в Україні, так? Бо, бо у вас буде та, ну, не така ж сама, а дуже схожа робота. І це вас, вам зробить більш, як це сказати, більш гарне ем, життя, в якому вам приємніше жити, тому що це буде щось схоже. Так. А і ще одне, що я хотіла сказати, що які помилки роблять е, іммігранти часто, вони живуть в якійсь ілюзії. Вони там, не знаю, собі там наміркували, я не знаю, надивилися, <laughs> начиталися, що в Америці там все, в Америка дуже багато, тут немає бідних, і тут всі, тому що всі такі багаті, всі будуть вам роздавати гроші. Щось таке. Це не так і це неправда. В Америці дуже багато бідних, ніхто тут гроші не роздає. <laughs> Послухайте мене. Всім потрібно працювати так само, як в будь-якій іншій країні.
І а, ця помилка і, звичайно, ілюзія. Люди хочуть все одразу. Ти приїхав сюди, хочеш все одразу. Ну, я не знаю, будьте готові витратити до п'яти років свого життя на адаптацію, на інтеграцію, на побудову нового життя. Зробіть собі план дій і уявіть, що ви хочете досягти у цій країні через десять років. Де ви себе уявляєте, ким ви будете працювати, що ви будете тут робити. І розробіть собі, як це, покрокові ем, кроки, покрокові кроки, покрокові steps, щоб туди досягти, щоб, щоб, щоб цього досягти. Так, зробіть собі план. І нічого не буває одразу. Одразу бувають тільки фейк, скам, скамери, це все, що вони одразу швидше, як швидше, і ви знаєте, чим це все закінчується. А щось реальне, щось стабільне, це тільки напрацьовується ем, рутиною і кожним кроком, який вас наближує до вашої цілі, до вашої мети, ем, що ви хочете робити, або ким ви хочете працювати, або як ви хочете жити. Так? Отож, майте цей план. Швидше ви будете мати цей план, швидше ви почнете його будувати, швидше ви досягнете своєї мети. Це може бути у вас дуже шви... дуже... У мене це зайняло десь десять років. У вас це може зайняти п'ять років, може три роки, може два роки. Але це все ж таки потрібен якийсь час на це. І не, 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 не відчувайте себе пригнічено, якщо одразу ви там щось у вас все не, все не виходить одразу. Ні в кого нічого не виходить одразу все. Всі працюють над своїми цілями, над своїми, над тим, що вони хочуть, і йдуть до свого майбутнього, так? А, що ще хотіла вам сказати? Що в Америці а, дуже популярно, і це, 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 я б так сказала, що мені здається важче всього. Тут дуже багато вибору, і цей вибір треба робити самому ем, весь час. Ем, і це перевантажує мозок. Навіть коли ви йдете до ресторану, просто ви хочете розслабитися, там, поїсти гарної їжі і відпочити. Вони перезаван... Вони вам перевантажують цей мозок, тому що меню має, я не знаю, дуже багато опцій в Америці. І треба вибирати головне блюдо, потім, що ви хочете на side додатково, що ви, який ви хочете напій, який ви хочете це. І, і це все вони роблять настільки індивідуально, що я вам наведу приклад, в них немає, ти приходиш в ресторан, і там вибір коктейлів, вони, вони там всі називаються, там, я не знаю, наприклад, там Маргарита, або що там є ще мохіто, це дуже популярні, вони є. Але більшість коктейлів – це дуже короткий лист. Зазвичай там, не знаю, там ці всі Але ти можеш просто бармену сказати, що ти хочеш. Там, я хочу в своєму коктейлі, там, не знаю, ем, ром, ем, полуничний, не знаю, там, <laughs> полуничний сік, ем, ананасовий сік і там м'яту. І він тобі це зробить. Настільки все індивідуально. І це, я б сказала, і гарно, і погано. Я це не люблю, тому що мені треба, коли я йду відпочивати, я кажу, цей самий ресторан, мені треба, щоб все було просто. Там, не знаю, я там взяла собі одну страву, і мені не треба робити двісті вибірів, яку я хочу цю страву. Коли ти за, за, коли ти order Маргарита, вони тебе запитують там хоча б два запитання. On the rocks або там якось по-іншому її готують. І всі ці питання, які вони тобі задають, вони хочуть тебе, як це сказати, щоб, щоб тобі було добре, вони думають, що ти любиш це запитання, але вони всі перевантажують мене, я, я не можу це витримати. <laughs> Коли ми йдемо до ресторану, ми любимо ходити до одного і того ж ресторану. Я завжди кажу своєму чоловікові, що він знає, що я хочу, я завжди беру щось дуже подібне, і я йому кажу, просто замов за мене це все. Тому що я не хочу гратися в цей вибір. А яку ви хочете картоплю? Ем, не знаю, там підсмажену або ем, там варену. <laughs> І вони тобі будуть задавати ці всі питання, які, я не знаю, я вважаю, що це... Вони, вони намагаються зробити це дуже індивідуал, індивідуалізація, але це все мене, мене, як вже сказала, перевантажує. Я, я би, для мене найкраще було просто прийти і щось там вибрати просте, і щоб не було так багато питань, тому що ти хочеш розгрузити свій мозок і розслабитися, а не думати і приймати рішення. Приймання рішень – це важка робота, тому судді так багато <laughs> отримують грошей, так? І чим менше ми рішень приймаємо, тим легше і тим менш ми почуваємося um, уставшими. Так теж напишу, як буду на українській мові. Так, я розумію з іншої, з іншої точки, точки зору, так багато вони тобі пропонують, такий багатий вибір, тому що багата конкуренція. Але це не моя проблема, а проблема ресторанів. Вони, я, я не, не повинна думати про їхню конкуренцію, я повинна прийти і мати відпочинок там, так? Так. О, тут скажу, що я, чому я навчилася в Америці, <laughs> навчилася. Також, тому що я дивлюся на свій листочок, що я собі тут написала. Навчилася пити холодне льодяне молоко з, молоко з холодильника, сидіти під кондиціонером і з мокрим волоссям. І всі ці conspiracy або забаганки, або прикмети <laughs> в Америці, я в них всіх перестала вірити і почала жити нормальним життям. І мені так набагато легше, я б сказала, знаєте. Um, Нема там якогось ем, страху, oh my gosh, зараз я вип'ю холодного молока, або щось там і захворію, або там ще щось. Я просто це все роблю вже дуже давно і не бачу ніякого зв'язку ні з чим. А, не знаю. Може, ви це теж все робите, але в Україні я так не жила. Добре, буду завершувати це відео. Якщо вам сподобалося, то напишіть мені. До побачення, до нового відео. Bye!